Дорогі друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про основи техніки бігу, про які ви всі маєте знати. І ми одразу розпочинаємо. Положення голови та погляд. Положення голови має бути вертикальним, а погляд вперед. Типова помилка, коли люди дивляться вниз перед собою. Це, в свою чергу, ламає лінію спини і ви ніби згинаєтеся. Від цього жорсткість в тілі втрачається. Тому перше і найголовніше – погляд. Далі опускаємося на плечі. Життя в нас дуже напружене, і ми трошки напружимо плечі, шию, це нормально. Але під час бігу маємо трошки розслаблятися і створювати гарні передумови для чіткої та легкої роботи рук. Бо якщо плечі напружені, відповідно і руки будуть напружуватися. Нам це не потрібно. Тому опускаємо плечі, згинаємо руки біля кута дев'яносто градусів і в такому варіанті легко, без зайвої напруги ми працюємо. Окей, спина. Спина також має бути вертикально рівною, бо якщо ми нахиляємося вперед, ми закриваємо плечі, ми опускаємо діафрагму, закриваємо грудну клітину. Відповідно, під час бігу дихати в такому положенні взагалі некомфортно. У нас просто немає простору, куди вдихати кисень. Отже, плечі назад, спина рівна. І одразу відчуваємо діафрагма вгору, грудна клітина розкривається, все, об'єм ну, майже в два рази збільшується. Відповідно, коли ми тримаємо таке положення, ми можемо дихати, у нас відбуваються обмінні процеси в організмі, процеси метаболізму виходять назовні, вуглекислий газ, і ми себе класно почуваємо. Далі переходимо на таз. Як має бути таз під час бігу? Можливо, ви помічали, що бігуни бігають ніби ось на такому положенні. Це неправильно. Ви можете вже подивитися, як постійно будуть напружуватися коліна, якщо так бігти. Тому ми тримаємо тіло вертикально, голова, спина, таз, і під час контакту стопи з опорою намагаємося триматися ось в такому амортизаційному положенні. Не в такому положенні, а саме ось в такому жорсткому. Як цього досягнути? Коли ви біжите, не треба тягнути крок вперед і намагатися зробити ось туди. Навпаки, зробіть, підніміть ногу і трошки вкоротіть собі крок, поставте ногу зверху вниз. В такому випадку ви ніколи не травмуєте не свої коліна, не свої стопи. Отже, збираємо все докупи. Погляд, спина, плечі, положення тіла і біг. Останній важливий момент. Як має стопа приземлятися на землю? Це вже дискусія точиться, точиться роками, але особи, особисто моя думка, те, тут не тільки важливо, як ви приземляєтеся, а куди ви ставите стопу. Можна ставити стопу сюди, і це буде занадто далеко від центру маси. Якщо будете ставити ближче до центру маси зверху вниз, ви убезпечите себе знову від навантаження стопи та коліна. Тому точка та місце приземлення має бути ось такими. Ось такими. Не сюди, а саме зверху вниз. Отже, це базові і основні моменти, про які ви маєте пам'ятати під час кожної своєї пробіжки. І, відповідно, ви будете кожної пробіжки себе вдосконалювати, тримати в голові ці акценти, і поступово контроль буде зменшуватися, а техніка та структура будуть залишатися. Тому всім гарного, легкого та безпечного бігу. До побачення!